Хотіла би почати з історії про митрополита Павла Лебедя. Власне, Печерський районний суд Києва ухвалив рішення зняти електронний браслет з нього. Нагадаю, це митрополит УПЦ МП Павло Лебедь, і він причетний до підривної діяльності проти України. Власне, питання, що відбувається, що ви думаєте з цього приводу, які є пояснення, чому так?
Процес деокупації святині Києво-Печерської лаври проходить непоганим темпом. В той же час ми бачимо, що продовжується окупація РПЦ ФСБ їхніми бандформуваннями Почаївської лаври, і там немає руху в цьому напрямку. Ми бачили непогані дії стосовно одного з бєсів РПЦ, затримали якогось там десь в Черкаській, здається, області, і, здається, що затримали в Святогорській лаврі, яка зараз окупована такими вялими бандформуваннями. Вони ще якби присягають Путіну і сатані, але все-таки там перебувають і щось там коїться, трошки їх потрясли. Тому двояко. Версія перша: Служба безпеки України, як то кажуть, завербувала Павла Педофіла Мерседеса Лебедя. І тому в обмін на те, що цей покидьок буде зараз робити якісь кроки, щоб зберегти власну шкуру по розвалу решток, принаймні в угрупування Лавра російських спецслужб, для того, щоб просто зберегти свою шкуру. Це перша версія. Тобто це, в принципі, йому обміняли менше на більше лихо для росіян. Тобто ця потвора вже без кандалов, але вона здала інших потвор, і це якби, ну, міняємо якби людей на явище, тому що люди, якщо не буде кормушки, якщо не буде потоків мільйонів доларів, мільйонів, я не кажу про сотні тисяч, я кажу про мільйони, тому що я в матеріалі, скільки коштів проходило через РПЦ в Лаврі. Версія 2. Угрупування це, володіючи великим дуже фінансовим ресурсом, в тому числі накачка йде з боку Новінського, в тому числі, який зараз перебуває за кордоном, в тому числі накачка йде з Москви через там криптовалюту і так далі, бандитні бандформування, які класично фінансували і проводили свої оборотки через церкву. У нас воно, здається, як і в Росії, оце є такі там, що не обкладаються податками, тому криміналітет використовує російські спецслужби, російську церкву для цих речей. І плюс численне є угрупування продажних депутатів Верховній Раді, які зараз блокують закон про те, законопроект, аби заборонили РПЦ ФСБ, і вони десь добились так само шляхом корупції того, аби Мерседес якби виїхав на волюшку. От. Але резонансна справа, я все ж сподіваюся на те, що його наші спецслужби завербували і поміняли на якісь інші явища.
А от якщо говорити про ситуацію на фронті, тобто трохи на іншу тему, як ви бачите ті бойові дії, які зараз тривають, Роботине, Часів Яр, Куп'янщина, Кринки?
Ой, мені набридло трошки вже, коли ті міста, де я лазив, а і вони вже зараз окуповані, це, звичайно, неприємно. Але порівняно з тим, що відчувають бійці сухопутних бригад, які рили ті окопи і укріплення, які зараз захоплені ворогами, то, звичайно, у мене це так, це одна сота тих відчуттів, які у них, но, тим не менше, да, вони багато де відтяпали по кілометру два, на напрямку Очеретиного вийшло взагалі 10, і є ризик до того, що вийдуть на оперативний простор. Але їм теж вони розуміють, що будуть контратакуючі дії, сили оборони сидять на місці, тому треба забезпечити фланг. Я думаю, зараз вони будуть десь там розширятися, знайти глибину. На фронті ми бачимо, що після того, як закінчилась Білгородська операція в Росії, РДК, Сибірського бата і інших добрих людей, вони змогли повернути війська, очевидно, на Куп'янський напрямок. Там і так було їх чимало зосереджено, там порядка 80 тисяч військ, причому це Куп'янський напрямок, північ Луганщини. Там працює груповий Запад, яка формується в тому числі з мажорних так званих московських частин. Там от перша танкова армія російська знаходиться, московська. І коли були білгородські події, вони були дуже складні, але вони відволікали ворога, на Куп'янську напрямку стало трошки легше. Зараз поновилися у них активні там бойові дії, трошки вони там відгризли. Лиманський напрямок, оце Серебрянський вже проклятий ліс, який вже геть спалений, вибитий, ну проклятий, поки там знаходяться ще ноги окупантів. Там, попри дуже складну ситуацію, в них не вдається виконати свої задачі, але, безумовно, самим гарячим напрямком є Донбас. Тобто, да, це підозрюють так військові оглядачі, що ціллю є Торецьк, хочуть для цього сформувати оце от вгризання в лінії оборони і далі рух. І зараз поки що їм це вдається. В той же час бачили, що да, в новинах загострення в Роботіно. Там угрупування військ російське не таке велике, як на інших напрямках. Тобто там я не думаю, що ворог зможе щось заподіяти крізь оборону наших сил. Я думаю, там хлопці якби дадуть їм прочуханки, але вони відтягують війська туди. І так само триває події на Кринках. Слава морпіхам, які робили те диво, і тим, хто їх підтримує з повітря, це відтягує, так само ми відтягуємо війська противника. І для цього ворог зараз задумав цю от харківську епопею, Псошну, Сумщина, Харківщина. Я думаю, що вони будуть запланували там просування буквально декілька кілометрів, але це так само вимусить нас перекидати певні війська. Стосовно ж Події на Донбасі, ну треба розуміти, що в чому причина, що сталося? Сталося те, що не вистачає боєприпасів, не вистачає навіть просто переносних зенітно-ракетних комплексів для того, збивати ворожі дрони-розвідники. Відповідно, дрони залітають далі, вибивають нашу артилерію, вибивають наші, можливо, ППО, можуть наносити кращі, точніші ураження по позиціях наших військ, по штабах, по шпиталях. Загинув от нещодавно наш товариш, один медик. Загинуло їх дуже багато тоді, але загинув ще той, кого ми безпосередньо добре там не добре знав, але він у нас проводив різні заходи ще до повномасштабки. І, відповідно, нестача особового складу у противника на перевага по людях інколи там в 6 разів, по техніці там в 3-4 рази. Плюс ми розуміємо, що відсутність, да, можливості от відігнати противника з його авіабомбами в повітрі, ну це все от робить ту картину, де чуда не буває, ми поступово втрачаємо наші території. Немає обвалу, але ну, це відчутні проблеми.
От зброя від США начебто вже надходить. Як вважаєте, скільки часу потрібно, аби стабілізувати фронт?
Складно сказати, тому що для цього треба володіти ситуацією, скільки у нас військ, резервів, які є плани і що ми хочемо робити, де ми і як будемо діяти. Але американська допомога, вона якраз характерна, що це перш за все це снаряди, 155-й калібр, тут важка артилерія, 105-міліметровий це для гарних таких польових гармат М119, які дуже подобаються нашій піхоті за рахунок своєї точності. І добре, що нарешті прийшли ці стінгери, ракети, якраз які були модернізовані, їхня головка самонаведення під саме збиття дронів. Здається, що саме ця партія потрапить нам, ну, тому що де вони ще воюють з такими дронами? Американці, думаю, це передають нам саме, я сподіваюся. І це дуже сильно допоможе, тому що це велика проблема ворожі дрони-розвідники. Вони на деяких напрямках фронту переважають нас в 6 разів по чисельності дронів-розвідників від оперативного рівня. І їх збивати дуже треба, тому що ми несемо втрати. У мене є і товариші поранені від цих ударів, і безпосередньо в дуже глибокій якби території. Тобто вони працюють, шукають. Ми бачили оці от прикрі відео останніх місяців, коли били і по позиціях ППО, і по гелікоптерах наших. Тобто це велика проблема. Тому американці передали зараз не якусь там панацею, не якусь чудо-зброю. Ну, Бредлі ще зайдуть, не знаю в якій комплектації, але теж це дуже круто для піхоти, тому що Бредлі дуже хороша машина. Тому це, да, допоможе нам, я думаю, це в швидкі темпи почне прибувати, це допоможе трошки почати стабілізовувати. Але так, щоб вирішити, звичайно, системну проблему, до цього, скажімо, треба ще буде сильно нам постаратись. Треба просто знати, яка картина на полі бою, повністю цифри, це знає командування. Але ми розуміємо, що ворог теж, якби зараз для них гарячий час, тому що влітку, очевидно, мабуть, <laughs> так сказати, очевидно чи мабуть, очевидно, що взлетять саме F-16, це може поміняти ситуацію в повітрі для ворожих бомб, тому вони теж поспішають. Плюс вони поспішають, поки у нас не проведена мобілізація, і поспішають, поки їхні мобілізовані не почали сильно обурюватись, що демобілізації не пахне. Я думаю, що російська армія може сама оголосити мобілізацію додаткових сил, щоб нарощувати перевагу над нами в особовому складі.
Ну от, власне, крім зброї і боєприпасів, потрібні люди. Мобілізація у нас так якось іде косо-криво. Як ви гадаєте, у чому проблема роботи ТЦК? Чому кожен випадок з непорозуміннями, власне, з працівниками ТЦК стає відомим на цілу країну практично, а от якісь такі позитивні моменти у роботі військкоматів залишаються непоміченими?
Ну, по-перше, затягнули закон про мобілізацію. По-друге, Росія активно вкидає в це ресурс, і вкидає в цей ресурс так само наша політична опозиція часто в зрив мобілізації, тому в зрив мобілізації для того, щоб завдати збитків нинішній політичній владі, ну, щоб таким чином собі набити політичних балів. Це у нас внутрішнє страховіттячко. А плюс є і природній органічний фактор, те, що на суспільстві ну, не реалізована справедливість. Ми розуміємо, що це зараз перетворюється в війну бідних, де багаті воюють, але як добровольці, ті, хто пішли воювати, і багато там відомих людей, і бізнеса, і світу культури, і науки. Але от, наприклад, в Києві до сих пір устраюють якісь оці гонки ночні там на Порше, Феррарі, там вечірні. Збирається вся ця публіка, яка 90% з них це синки якихось чиновників, це синки силовиків, і вони закрадені в народу кошти. Під час війни хизуються тим, що вони недосяжні для народу. І ми тут різко контрастуємо з Росією, тому що в Росії мобілізований отримує з президентського фонду зарплату 158 тисяч рублей, незалежно від того, чи перебуває в зоні бойових дій чи в Росії, плюс до цього у них ідуть ще доплати аноди, активне наступальне либо оборонне дійства, і за це ще йдуть доплати. Тому мобілізований російський отримує чималу пачку коштів. Це по-перше. По-друге, мобілізований бачить, що держава воює, тому що навіть Філіпа Кіркорова загнали на їхньому свинособачому сленгу кажучи, першканарь, і навіть якусь оцю проститутку Івлеєву пригнала Мелітополь з концертом. Показово, що от їхня ця богема, вона не може зараз біситися під час війни, а от вони всі якоби от підтримують війну. З нашого боку, кошти багато розкрадаються, мажори бісяться, селян вимітають на війну. Тому якось так.
От на Львівщині впродовж 2 тижнів посилено працюють блокпости з поліцією і військовими. Вони залишаються також працювати і на Великдень. Таке обмеження пересування на час великого релігійного свята, чи є воно виправданим, як вважаєте, як військовий?
Не знаю. Не знаю просто, яка стоїть задача, що до як. Ну, очевидно, що зараз треба мобілізувати людей, тому що це не питання того, ну, навіть якщо у нас немає справедливості, навіть якщо у нас великі внутрішні проблеми, якщо сюди прийдуть кадировці, все решта буде до і після. Ну, тому військові воюють, незалежно на всі проблеми. Військові воюють, вони все бачать. Ну, ми все бачимо, ми все знаємо, <laughs> ми про дуже багато чого мовчимо. Хтось не мовчить, я мовчу.
Не про все, тому що я розумію, що <laughs> так можна й домовчатися. Але, скажімо, ну, наша задача виконувати задачі. В той же час, ну, якщо не буде поповнення Збройних сил, погана мобілізація, хороша мобілізація, хороші, погані чиновники, ну тоді просто війна прийде в Київ, Житомир, Вінницю, Одесу. Ну і тоді, якби, тоді пізно буде думати, пізно буде шкодувати. Тому не треба марити якимось ілюзіями, що десь можна, от нарікаючи хороше ТЦК, не хороше ТЦК, цим якось можна змінити стан речей. Стан речей такий, що у нас кошмарна війна, і нам треба поповнення військ для того, щоб ми вижили всі. Тому що якщо багато з тих, хто зараз втікачі, якщо вони зрозуміли би, що все їхнє майно і квартири будуть в руках якихось осетін або вагнеровців, які сиділи там за наркотики, педофілію, ну вони би сильно тоді призадумалися. Я думаю, вони тоді було більше активності. Надіються пропетлять, що хтось буде воювати, вони не будуть. І тут ТЦК, якби, ну, на жаль, виконує державну функцію жорстко, але як є. Ну, треба воювати, значить треба воювати. Проблема, як я вже зазначав, не в тому, що ТЦК, як і в усіх війнах великих, виконував державну функцію по тому, щоб да, людей забирати до війська. Проблема в тому, да, коли великий рівень, скажімо, розкрадання державних коштів і великий рівень цієї соціальної несправедливості. Оце те, що сильно підриває мотивацію, тому що це стає показовим в Україні. Пам'ятаєте історію, що минулого року, коли от було в Дніпрі там якийсь Сохо, по-моєму, чи Бохо, якийсь там клуб ночний в Дніпрі, де там просто вигнали воєнкомів, тому що там типу мажори, мафія і цей. Ніхто ж не був покараний, були покарані тільки воєнкоми, там дали на лапу керівнику, я так розумію, да, ТЦК Дніпра, дали йому там якогось, що то там на лапу тодішньому, і він якби все погасив історію, і на цьому все кінчилось. Тобто це я захищав ТЦК, ну типу я що, воєнком чи що, коротше, мені взагалі на це якби далеко. Я розумію, що не можна якби, але на це всі закрили очі, і далі це триває. Тобто для когось це бізнес, для когось це просто відбілювання мажорів. Ну, маємо, що маємо.
А от чи довелося вам зустрічати таких теперішніх мобілізованих, скажімо, свіжих людей? Чи готові вони до виконання бойових завдань?
Різний рівень є людей, мотивованих людей, звичайно, зараз все менше мобілізується, але вони є. Є ще багато хто мені пише стосовно куди краще. Я зараз поради дати не можу, тому що Збройні Сили України зараз, скажімо, така турбулентність, ще зміни, тому я нікому зараз нічого не можу гарантувати, обіцяти. Тобто це армія, і в армії всяке воно буває.
От, але в будь-якому випадку, потрапивши до навчальних центрів, кожен проходить підготовку десь порядка там 2 місяців, це обов'язковий наказ для того, щоб отримати військово-облікову спеціальність СОТУ. І після того що ти можеш бути залучений до виконання бойових дій згідно бойового розпорядження. Тобто тебе не можуть відправити за тиждень, за два, за місяць, за півтора. У нас інколи буває проблема, що ми не можемо забрати своїх бойців, які <laughs> вже воювали, не були не оформленими, тому що вони мають обов'язково пройти цю базову військову підготовку. Тому в ході базової військової підготовки, залежно від розподілу бригади, залежно від того, яка там склалася штабна культура, наскільки там хороший командир, полковник, наскільки хороші комбати, наскільки відповідальні бійці, наскільки вони хочуть вижити, рити окопи, думають головою, не закривають очі на якусь маячню. І розумієш, це їхнє життя, а не вони комусь зроблять там гірше, а мені там ліньки. То залежно від того складеться і доля мобілізованого, як він буде виконувати задачу, наскільки він розуміє, що війна не так і страшно, можна воювати, можна знищувати, отримає велику повагу від суспільства, отримує забезпечення, кошти, подивиться, блін, не так все страшно. Але тут багато факторів, як я зазначив.
Трохи на іншу тему, така інформація, напевно, яка усіх тригерить, так би мовити, українців сьогодні з'явилась про те, що чемпіонка України з академічного веслування та донька чинної депутатки Дніпропетровської області від «Слуги народу» Алсу Алєйнікова потрапила в такий скандал. Вона у своїх дописах, у своїх стрімах говорила про те, що вам ще від Росії прилетить. Вона ображала мешканців Дніпра, казала, що сама виїде, а от вони залишаться у підвалах. Як, власне, можна на третьому році війни щось таке говорити? Як взагалі існують такі люди, такі істоти? І що з цим робити? Як з ними, не знаю, працювати, як їх наводити на шлях істинний? Я не знаю, як це правильно назвати, тому що це неприпустимо, як на мене.
Два моменти. Момент перший, що тут, якщо не працює держава, завжди працює самосуд. В цьому немає нічого проблемного, тому що в усіх державах в любу війну були зрадники, були ідіоти. Ну і це завжди регулюється просто як от температура в організмі, вона ж коли наростає, вона за рахунок просто зростання, воно організму десь там починає лихоманити, але це вбиває якби, да, шкідливі ці мікроорганізми. Тобто, коли трошки температура, це захисна реакція організму. Чому не можна понижувати температуру? Хто не знав, бо раптом от пояснює. Так само і в суспільстві, да, самосуд – це трошечки гаряче, але це прибиває бактерії, і інші бактерії розуміють, що не треба розмножуватися. Це момент перший. Момент другий, або державними да, засобами. І от до державних засобів, да, це дочурочка депутині якоїсь. Відповідно, ми розуміємо, що вона ж там важливий момент не тільки, що вона може виїхати, що вона щось там будуть бомбити дніпрян, а вона ж означає, що вона хоче виїхати, може там виїхати кудись там на Балі, на Мальдіви, кудись. Тобто в неї купа коштів, які ясно, що її мамонька накрала з бюджету Дніпровської області в ході різних якби корупційних зв'язків, там силових органів, різних там чиновників. Тобто це вкрадене стійка злочинне організоване групування, яке обкрадає народ України, і їхні оці апариші, отпрыски, вони висловлюють ще й ненависть до цього народу і покажуть, що за вкрадене у вас я ще поїду на Балі. І воно просто, це от отприск, воно дурне, воно не розуміє, що в принципі, якщо прижать організоване злочинне угрупування, куди входить мамонька і, можливо, папанька, то тоді якби Балі відміняється, тому що тоді прийдеться йти в АТБ працювати касіршею, бо я сумніваюся, що у цих істот щось є в голові, воно це десь такий от рівень. Тобто це злочинці. І отут держава може зробити. Держава могла би приїхати до мамоньки з обшуком, от просто бігом отак от, під рукоплескання народу України, адвокати би вищали, що це незаконно, але ми розуміємо, що злочинцями треба діяти як злочинцями. Так діяло ФБР, так діяли, в принципі, коли в будь-яких державах світу злочинні угрупування починають загрожувати безпеці, якби існування самої навіть держави. Я не кажу про народ, ну про народ у нас тут не подумають, але про державу саму ж, вас же ж сук ви піляєте, ви ж розумієте, що якщо воно так обавиться, то це би, в принципі, було, от у нас же зараз ми відійшли від якоїсь там конвенції про права людини для того, щоб ухилянтів затягнути в Україну. Тобто ми їхні обрізали в права, і ми від якихось там відійшли європейських прав. Ну ми не з того почали. Треба було обмежити в правах корупціонерів обшуками отакими жорсткими, а тоді вже запрошувати ухилянтів. От в чому проблема.
А от, власне, примусом вартує повертати чоловіків українських з-за кордону?
Побачимо, яким буде результат цих дій через кілька місяців. Скільки так людей вдасться залучити до сил оборони. Чи ми просто зробимо так, що частина людей, які були там, ну, інертні, пасивні, такі вони як складали якби таку жирову прослойку українського суспільства, вони особливо не думали, але вони десь собі там курили кальяни, ходили на роботу, інколи народжували дітей, ну і на тому дякую. Якщо просто ми зараз позбудемося цієї маси, але мобілізувати не вдасться, з них там навіть там 1/10, ну, значить, експеримент був невдалий.
Тобто все ж таки повертати їх до Збройних сил України чи просто повертати додому, щоб вони виконували якусь іншу роботу?
Ні, зараз же ж їх хочуть повертати, я думаю, чисто для Збройних сил України. Зараз ніхто не думає тут про економіку. От. Ну, побачимо, чим скінчиться цей експеримент. Я тут не буду гадати, я не знаю. Можливо, вже якісь результати. А може, немає і не буде. Побачимо.
Повертаючись ще до історії з цією блогеркою, з цією дівчиною Алсу, власне, ви говорили про момент такого самосуду, ми не закликаємо до такого, але от
Ну, хоча б моральний, хоча б Інстаграм її забанити скаргами.
Тоді це такий лагідний самосуд, окей. А якщо говорити про державу, тобто це мала би бути поліція, це мав би бути штраф, це як би це мало виглядати? Чи, наприклад, жорстко якийсь термін мала би відсидіти, наприклад, за таку свою позицію?
Вона, до речі, вона порушила закон України, в принципі, і за це, оправдання агресії і так далі, і за це можна небагато, немало впаять. Но я сумніваюсь, що вона сяде, і сумніваюся, що вона отримає вирок, тому що сильно багато коштів. Треба бити по кореню. Вона може не отримати жодної статті, важливо, щоб пройшли обшуки у тих, за чий кошт вона паразитує по народу України. От, і має змогу нести оцю от єресь за рахунок просто розкішного існування за вкрадені бюджетні кошти от українців.
І ще одне. Володимир Зеленський заявив,
Ну, так, профіль це йде, це може бути НАБУ до депутатші, це може бути СБУ, придумати там, знайти, коротше, взаємозв'язки з кримінальним угрупуванням, кримінальні угрупування завжди зв'язані з Росією, відповідно фінансування, коротше, російських кримінальних угрупувань, все готово. Або може бути МВС якийсь там, дивлячись, там же ж теж по-любому весь набор пакета, там будуть і наркотики, будуть і порушення правил їзди, будуть і якісь ще інші речі. Тобто це просто, ну, є департамент спеціальних розслідувань, стратегічних розслідувань МВС. От вони ж, в принципі, подібними речима теж займаються. Вони ж стежать за купою там активістів, до сих пір націоналістів, все ж це поновилось, якби ці речі, то чого б не стежити їм за от хапугами-корупціонерами, використовувати цей компромат для того, щоб їх обілечувати, для того, щоб виконувати державні задачі. Значить, треба поставити таку їм вказівку, буде зібраний компромат, і оці воріжки, якщо їх не можна навіть посадити по закону, вони просто будуть капітулювати для того, щоб це не сплило. Тоже як метод. Ну, було би бажання.
я вже почала говорити наступне, але ще повернусь до цієї дівчини, бо мене воно особливо зачепило, мене це болить. Так, власне, можливо, карати якось так жорстко, щоб іншим не хотілося, бо от ви кажете, що, скоріш за все, вона залишиться, ну, там, не сяде непокараною, тому що не з бідної сім'ї, скажімо так.
Да.
А як діяти, щоб такого не було в країні, де є війна?
Тому і те, що я казав, різні формати народної справедливості. Ну, не буде держава, їх, вони не сядуть. Ну, вони не сядуть, їх багато, і вони це показують відверто, і вони не сядуть. Я вже не кажу про те, що ті, кого ми думаємо, що вони мали б їх сажати, так і з них там половина зараз виявиться їхні родичі. Ну, тобто це злочинне угрупування, яке загрожує національній безпеці, тому що вони в тому числі входять в склад цього злочинного угрупування практично завжди представники держави. Тому що вони туди <laughs> не так там випадково опинились, тому що вони так само <laughs> виконують власні функції збагачення, розкрадання якби для власної наживи. Тому, ну, маємо, що маємо. Просто ми шкода, що, от, наприклад, да, є затяті працівники поліції, там, НАБУ, там, військової контррозвідки чи просто там СБУ, які реально би цих тварей інколи і рвали. Но їх мало, ну, їх, ну, просто в будь-якому випадку баласта більшість, а стільки цих потвор, що Ми розуміємо, що і війна йде, що є чисто воєнні задачі, там так само і ДСР, там і НАБУ, і так далі. Ну, НАБУ менше, бо це трошки інший профіль, але маю на увазі контррозвідка, вони займаються ще й російською цією агентурою, там різними цими щупальцями Новінського, а тут ще ці. Тому просто не <laughs> вистачає нормальних людей. Тому, на жаль, народ України. А народ України багато хто воює, хто не воює, той волонтерить, а хто не волонтерить і не воює, просто малі зарплати. Тому, ну, країна чекає героїв, вони потрібні на фронті, вони потрібні в тилу, легко не буде.
І ще одне питання. Володимир Зеленський заявив, що Україна стане членом НАТО після перемоги. Власне, що для вас перемога над Росією?
Перемог є кілька, зараз для мене буде перемога, якщо ми не заключимо з ними мир на дуже невигідних для нас умовах. Це вже хоча б буде перша перемога. Друга перемога – це, скажімо, ще тривають активні бойові дії, там 9 місяців, рік, і потім буде мир, який для нас на більш хороших умовах відкладає цю війну. А реальна перемога вона одна. Це просто декомунізація Москви, поділ Російської Федерації на низку складових. Це єдиний формат, який забезпечить нас від того, аби ця війна повторилась через в гіршому масштабі, більшому, і ворог був більш підготовлений через 3, 5, 6 років.
А за яких умов можливий цей розпад Росії? Чи він реальний взагалі?
Все реально. Зараз в Росії дуже сильно наростають міжетнічні відносини. Я, до речі, зокрема, коли говорив з іноземцями, я їм казав, я не знаю, наскільки для вас це там в межах ваших конвенцій, але якщо ви хочете принести користь цій війні, то от спрямуйте власні інформаційні зусилля на <laughs> провокацію цих от внутрішньорозкольницьких міжнаціональних якби процесів в Росії. Вони зараз закипають, і як мені вже зазначали колись журналісти, що Євгене, ви от казали, що в Росії щось воно там кипить, кипить, а що воно кипить? Потім стався крокус, оказалось, що носата падлюка таки що-то в этом понимает. От. І я справді спостерігав те, що вони дуже наростають міжетнічні відносини, і вони наростають ще більше зараз, дуже сильно, тобто просто зараз немає часу там це висвітлювати, але в цьому є перспективи. І, скажімо, якщо буде стагнація на фронті, або буде провал, або просто, скажімо, позиційна війна, якщо будуть економічні проблеми, це автоматично так само спричинить і наростання внутрішніх проблем, і може пихнуть. Тому, в принципі, це зараз, я не скажу, що є якийсь реальний сценарій, чи ми можемо це змалювати, але те, що це можливо, і те, що в них відбуваються дуже сильні до цього тенденції, це точно є. Наскільки ми зможемо це використати, наскільки це можемо зробити це лише з якоїсь гіпотетичної можливості в реальний сценарій, це побачимо. Але це точно можливо, але для цього треба зробити дуже багато, аби оці всі конфігурація, вона склалася в реальну можливість.
Я дякую вам за розмову.
Юрій Сиротюк от випустив Українська студія стратегічних досліджень, Юрко Сиротюк, от він випустив якраз книжку англійською і українською мовою про внутрішньоросійські проблеми міжетнічні, про всі ці республіки і так далі. То хто хоче, можете замовити. От Юрій Сиротюк, Фейсбук, подивіться, там реально розписано все просто так, що ЦРУшники пищать від захвату, я думаю. <laughs>